Доброго дня.
Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні.
100% так. Поговоримо давайте про старт закріплення окупованих земель за собою. От рашисти починають оцей цирк, як вони називають там референдуми, ну, зрозуміло, псевдореферендуми. Хто як їм підігрує? І що роблять росіяни, щоб вибити оці хрестики на папірцях?
Це дійство, яке вони організували, злочинне дійство, по-іншому назвати не можна. Це, знаєте, це агонія на те, що відбувається на фронті. На фронті наші Збройні сили відтісняють ворога і звільняють наші території. І саме ось цим псевдореферендумом окупанти хочуть начебто, знаєте, анексувати території, сказати, що це Росія, можливо, тоді шантажувати ядерною зброєю чи тим іншим. Тому саме і поспіхом почало відбуватися ось це дійство. Від сьогодні відкрилися дільниці, від сьогодні дільниці ще зранку, з моменту відкриття і до цього часу вони пусті. І те, що окупанти там створюють пропагандистські відео, не начебто великий натовп людей на дільницях, то завезені люди і якась окрема дільниця для цього знімається, а фактично такого не відбувається. Фактично всі дільниці пусті, і саме тому окупанти і прописували в своєму так званому указі про те, що референдум буде відбуватися з 23 по 27 число разом з голосуванням на виборчих дільницях, як вони зазначали, буде і подомовий обхід. І саме тому окупанти сформували такі бригади, і, до речі, їх пропагандистські відео вже теж з'явилися, як вони на вулицях зустрічають людей і люди голосують. Але ж по факту відбувається зовсім інше. По факту ці бригади ходять з озброєними військовими Російської Федерації, які ходять зі зброєю і фактично наставляють автомати на людей, яких змушують голосувати, просто виловлюючи на вулицях. Ще є такі бригади, які ходять по домам. І, до речі, вони склали списки вже тих людей, хто ніколи не звертався до них за гуманітарною допомогою, для тих, хто нікого не звертався за отими 10 тисячами кровавих рублів, то для тих формуються посилені бригади саме з військовими, і до тих вони планують начебто і вриватися в домівки. Поки ще таких інформацій немає, я думаю, що перший день такого не буде, але згодом все ж таки вони будуть використовувати ось це псевдодійство для того, щоб чинити тиск на проукраїнськи настроєних людей. А таких в Херсонській області, хочу зазначити, не то що більшість, а взагалі майже всі люди такі, а відсоток колаборантів То він цей відсоток в межах похибки. Їх настільки мало, і вони якраз задіяні ось в цьому злочинному дійстві псевдореферендуму. І якраз ці зрадники і ходять, і показують, де живуть люди, чи, можливо, не відкривають. І якраз ці зрадники і є злочинцями, які стали на бік окупанта. Тому з'являється зараз вже багато інформації з усіх населених пунктів Херсонської області, де як відбувається, подекуди взагалі ось ці виборчі комісії їздять на військових машинах рашистів. Тобто ось цей злочин, злочин міжнародного характеру, і я хочу сказати і просити херсонців для того, щоб фіксували, знімали це. Ми маємо донести цей злочин до міжнародного суспільства, щоб ми, знаєте, коли будемо засуджувати ось цей рашистський режим і вторгнення в Україну, щоб було побільше доказів, як змушували людей, як катували людей, як змушували під дулами автомата проводити ось це злочинне дійство.
Пане Сергію, ще пару питань. Ті, хто бажають виїхати, наскільки це можливо, наскільки це безпечно залишити цю територію?
Ще до вчора можна було виїжджати, на зараз ще інформації немає, як на пункті пропуску відбувається пропуск наших громадян до виїзду. Ще вчора виїжджали, але останні 2 дні були обмеження, і в місцевих чатах це обговорювалось. І, до речі, людей просили надсилати повідомлення, кого не випускають, а не випускали чоловіків віком від 18 до 35 років. Такі повідомлення були саме з Василівки, з пункту пропуску, що чоловіків не випускають. Саме
Це їх будуть мобілізовувати? Це задля цього?
Це, можливо, вони готуються саме для цього, можливо, після референдуму ось цього так званого, вони другим етапом почнуть примусову мобілізацію. Хоча мені важко, чесно кажучи, сказати, як люди ті, які не брали російський паспорт, як їх можна мобілізовувати. Це злочин. А по-друге, я собі уявити не можу, як наші люди, коли візьмуть зброю, та вони рашистів почнуть стріляти. І рашисти мають це розуміти. Тому що, я ще раз кажу, зрадників настільки мало, що сформувати з них якусь боєздатну одиницю просто неможливо. І той там злочинний указ, який Сальдо видав про так звані добровольчі отряди Херсонської області, вже другу добу отей папірець з його печаткою є. Але щось я не чую, що там є бажаючі, які поповнювали оці добровольчі отряди чи батальйони.
Скажіть, будь ласка, а скільки там російських медіа, оцих пропагандистських каналів, як вони це все висвітлюють, як вони це все подають?
Ну, вони висвітлюють зазвичай в своєму пропагандистському стилі, і вони захопили місцеве телебачення, вони захопили відділення громадського телебачення в Херсоні. Саме через них ретранслюють, через ці місцеві канали ретранслюють ось там свої. Вже багато роликів з'явилося, як там люди бажають прийти в Росію, флажками машуть і так далі. Ну це ж звичайна методика рашистів-пропагандистів. Вони для цього спеціально завозять людей, вони спеціально створюють картинку, а на самому ж ділі воно абсолютно так не відбувається.
Чому вони розтягнули цей цирк аж на тиждень? Все одно ж, ну, який результат вони оголосять, це вже зрозуміло.
Так, зрозуміло, звичайно. Я ще раз повторюся, я розумію, що вони це зробили навмисно для того, щоб після проведення референдуму одразу приходити до тих, хто не проголосував. Одразу почати жорстокі фільтраційні дії. Тобто ми побачимо чергову хвилю такого терору на окупованих територіях. Саме для цього вони і розтягнули в часі. І ми всі розуміємо, що результати в них вже є. Ми всі розуміємо, що ніякого правдоподобія в цього немає. Ми всі розуміємо, що це злочинна дія, але розтягнута в часі саме для того, щоб фіксувати проукраїнськи налаштованих людей, для того, щоб їх переслідувати.
Що б ви порадили от на сам кінець, що б ви порадили робити українцям, херсонцям, яких змушують йти на цей цирк?
Я раджу нашим людям переховатися цей час. Я раджу нашим людям фіксувати ці всі злочини. Я раджу людям, якщо вже вони попали в таку ситуацію, знімати відео з примусу. І для того, щоб ми змогли це відстоювати і показувати якраз міжнародному суспільству. Зрозуміло, що це все визнавати ніхто нічого не буде, але ми маємо донести до світу злочинний режим Путіна.
Почули. Дякую вам за цей коментар. Спасибі, що вийшли з нами в ефір. Депутат Херсонської облради Сергій Хлань був з нами на зв'язку. Говорили ось про цей цирк, про ці псевдо.